Так, що ми маємо? Ми маємо ось таку підошву з розширенням до носочка, звуження до п'яточки. Ось. Ну, на маленькому розмірі воно не таке значне. І переходимо до в'язання верхньої частини. Це ми зв'язали повністю підошву, вона в нас готова. Для того, щоб в'язати верхню частину і воно було прямо, ми не робимо ніяких прибавок по кругу, ні тут, ні тут, а просто в'яжемо вертикально прямо два ряди. І тут дуже важливо в'язати за задню напівпетлю, тому що нижня напівпетля у нас буде слугуватиме основою для обв'язки ось таким милим пушком. Я покажу, що це за ниточка, і розкажу, як ми далі будемо робити. Тобто в'яжемо просто два ряди, стовпчики без накиду, і вони вирівнюють пінетку вертикально вверх. Просто в'яжемо прямо. Я в'яжу без петлі підйому, наче по спіралі. Тоді все виглядає рівненько і гарненько. Від оцього місця в'яжемо один круг і ще один круг. І зустрічаємося тут.